Доле, доленько. Немає панцира від долі, казали античні герої. Олександр Костюченко. Життя людське – незвідана книга для кожного. Допоки не проживемо його, не подолаємо приготовані нам Всевишнім випробування, не усвідомимо цінність радісних хвилин. І тільки тоді, оглядаючись назад, аналізуємо, переосмислюємо, робимо власні висновки, пригадуємо минуле. Згадуємо тих, з ким звела доля, кого любили всім серцем, з ким трудились упродовж десятиліть, і старі фото, на яких увіковічнено безцінні сторінки прожитих літ. Це те, що допомагає триматися на білому світі літнім людям. Мені 85 років. Це висота, з якої позаду видно життєвий шлях, що підлягає аналізу. А попереду роки, місяці чи дні, скільки кому відміряно Всевишнім, які стрімко котяться до межі земного буття. Народився я 10 вересня 1938 року в селі Макариха Знам'янського району Кіровоградської області. Добре пам'ятаю останні роки війни. Взимку 1942 року на нашому подвір'ї був розташований німецький кавалерійський підрозділ. Навколо хати була конов'язь, в сінях висіла кінська збруя, і мені приглянулася вуздечка з шорами, одну з яких я вирішив використати для рогатки. Та не встиг відрізати, бо до хати з криком «Кіндершвайн» дитина свиня, зайшов німець. Але мати кинулася до нього з благанням не карати мене. Він, вирвавши з моїх тремтячих рученят вуздечку, голосно гримнув дверима і вийшов з хати. Врізався в пам'ять і інший випадок. Заходить до хати високий німець і зі словами «хазяйка яйка» знімає пілотку. А мама каже: де ж ті яйця, коли постояльці всіх курей вирізали? Німець зі словами «Кріх, мутер, кріх» вийшов із хати.
Під кінець літа 1943 року ми з друзями гралися на березі річки. Аж раптом біля нас пройшов легковик з двома німецькими офіцерами і піднявся на пагорб край села, де жив староста Сорока. На подвір'ї люто загарчав собака. Гримнув постріл, і пес замовк. Люди говорили, що німці пропонували старості села втікати разом з ними, але він відмовився. Через кілька днів в село ввійшли радянські війська, і Сороку з танка перед сільрадою повісили на акації. Допоки жити буду, ніколи не забуду страшний, голодний і смертоносний 1947 рік. Старший брат Микола придумав рогачем з натягнутою на нього торбинкою вечорами зі стріхи ловити горобців. Який то був смачний відвар з м'ясом. Щойно зійшов сніг, юрбами ходили на картопляні поля у пошуках гнилої картоплі. А ще мати варила нам борщ з кінського щавлю, кропиви й лободи. Пізніше ловили ховрашків, смажили їх і їли. У кожній бригаді колгоспу була кухарка, яка варила дітям дошкільного віку бобовий суп, то я по дорозі юшку випивав, а боби ніс додому. Восени 1945-го я пішов у перший клас. Писали на папері з мішків. Щоліта я босоніж носив воду жниварям. Закінчивши семирічку в рідному селі, далі навчання продовжував у сусідньому. Проживав на квартирі до Нового року. Нелегко приходилося. Батько залишив нашу сім'ю, тож щодня після уроків змушений був долати 8-кілометрову відстань додому. Йдучи через кукурудзяне поле, збирав немалу в'язку кукурудзення для корови, яка була нашою годувальницею. Про дальше навчання не могло бути й мови. Мама постійно хворіла, тож треба було заробляти щось для сім'ї, і я пішов різноробочим в колгосп. Не було мені ще й 15 років, а я в жнива скидав снопи із жатки. То була надзвичайно важка й виснажлива робота.
Згодом, закінчивши чотиримісячні курси трактористів, працював на списаному тракторі, який відпрацював своє й пішов на брухт, і знов пішов працювати різноробочим. Восени 1956 року батько повернувся в село з молодою дружиною і своїми батьками, дідом Миколою та бабою Лізою. Зимою дід помер, а баба залишилася сама, бо батько знову подався у світи. Ранньою весною мене викликали до військкомату з триденним запасом продуктів. Мама, плачучи, напекла мені коржиків, зав'язала в хустку, і я пішов долати 20-кілометрову відстань до Знам'янки. То були триденні навчання десантників. А на літо, аби більше заробити для сім'ї, я пішов пасти 109 колгоспних корів. Щодня, проганяючи стадо біля хати баби Лізи, я бачив, як вона сиділа під хатою на призьбі. Заходив до неї, дещо допомагав, а вдома, порадившись з мамою, забрали бабу з її невеличким скарбом до себе. Моя нелегка праця біля колгоспного стада була гідно оплачена. Наприкінці серпня на наше подвір'я заїхав самоскид і висипав 3 тони пшениці. У жовтні ж цього року мене призвали на строкову службу в десантні війська. 2 роки пройшли в тяжкому темпі десантників. Десь в середині грудня 1958 року проводилися дивізійні змагання з парашутного спорту, і командир роти запросив 7 дівчат з аероклубу, завдяки чому рота виборола перше місце. Після змагань командир роти запросив дівчат на нехитрий солдатський обід, де я познайомився з Тамарою, яка на той час опановувала не тільки стрибки з парашутом, а й польоти на планерах. Зустрівшись з нею 2 рази, я відчув, що вона моє кохання до віку. Запропонував їй стати моєю дружиною. В квітні цього ж року ми одружилися. В жовтні при виконанні стрибка з парашутом я, дякувати Богу та щасливому збігу обставин, залишився живим. В кінці жовтня ми приїхали в Степанівку Теплицького району до Тамариних батьків.
Після двотижневого відпочинку влаштувався на роботу стрілочником на залізничній станції Кубліч, керівником якої в той час був мудрий фахівець і добра людина Барський. Завдяки йому й під його керівництвом я підготовився та склав іспити на чергового по станції та пропрацював на цій посаді 16 років. А в березні 1941 року народився син Славік, а у вересні мені, як молодому спеціалісту, надали двокімнатну квартиру. В 1962 році розпочали будівництво власної оселі. Незважаючи на нелегке життя в ті часи, ми з дружиною зуміли отримати вищу освіту, тож мали гарну роботу, повагу від людей. Ніщо не віщувало, що в родину може прийти біда. В 1973 році через важку хворобу я переніс трепанацію черепної коробки, після чого в мене підключився церебральний васкуліт, втрата координації рухів. Восени цього ж року та влітку 1976-го лікувався у Вінницькій психіатричній лікарні. Після лікування перейшов працювати інженером районного відділення сільгосптехніка. 22 роки обирався головою профспілкового комітету. В 1985 році в моїх руках вибухнула робоча паяльна лампа. Наслідок 18% опіків тіла. І знову лікарня. Тепер уже Вінницький опіковий центр. В 2007 році син змушений був розлучитися з дружиною, через що моя дружина важко захворіла, у неї стався інсульт. Синова ж принцеса так налаштувала онуків, що вони від нас відмовилися. Онук женився, то на весілля ні батька, ні нас не запросив. А онучка заявила мені, що в Степанівку вона переїжджати жити не збирається. Ну і Бог їм суддя. Життя як бумеранг. Буде тобі за зроблене тобою, так каже Біблія. Тамара мужньо боролася з важкою недугою на протязі року, а на початку вересня 2008-го сповістила, що хоче зробити мені подарунок на 70-річний ювілей і замовила ресторан.
Там вона запросила мене до танцю. Я обережно вивів її на середину банкетної зали. Вона самостійно вже рухатися не могла. І в такт музики ми, не відриваючи ніг від паркету, танцювали танго. То було останнє танго в нашому житті. І незважаючи на всі мої старання та старання лікарів, 25 жовтня 2008 року серце моєї Тамари зупинилося. Після пережитої важкої втрати у мене стався обширний інфаркт. І ось уже понад 14 років я періодично лікуюся в терапевтичному відділенні Теплицької лікарні, яка стала для мене другою домівкою. А в 2017 році нова біда наздогнала мене – ішемічний інсульт у сина. Так розпорядилася наша з ним доля, що ми протягом 3 років боролися з його недугою. Але смерть невблаганна. І 25 грудня 2020 року у мене на руках перестало битися серце мого єдиного сина. Я залишився сам на сам зі своїми болями, проблемами, хворобами. Не дуже пестило мене життя, але доля дарувала зустрічі з добрими людьми, які в скрутну хвилину підставляли своє плече, подавали руку допомоги. Це насамперед мої рідні брат Василь та сестра Ольга, родини братів Олега та Геннадія Дубенкових і їхньої сестри Любки Дубенкової Трембіцької, брати Віктор та Василь Берегові, названа дочка Чередник Галина, Тамарина щира та вірна подруга Ставнича Зіна, названий син Шаварин Любомир, добра душею і славна сусідка Чорна Любов, мій друг дитинства та юності Лебідь Владислав, з яким доля розлучила нас в далекому 1957 році, і тільки через 52 роки я розшукав його, за що я їм та їх родинам щиросердно дякую і доземно вклоняюся. Це Василь Іванович Романюк, учень моєї Тамари, який неодноразово допомагав нам у нелегкі періоди життя. Це чудове подружжя Грабових старших, керівник ТОВ Лан Юхимчук, Це висококваліфіковані фахівці своєї справи, лікарі-терапевти Юхимчук, Вовкодавець, Цісар, лікар-невропатолог Дон. Особливі слова вдячності хочу висловити людям щирої душевної доброти, сімейним лікарям Сенчик та Іщенко. Щире спасибі адресую директору територіального центру з обслуговування одиноких престарілих Коротушенко та працівнику терцентру Поліщук. Хочу тепер сказати, що я не один, тим більш, що Бог послав мені в сусіди добру роботящу пару Олексія та Анастасію Шимкових з їх чотирма маленькими дітками – Дашою, Олексієм, Златою та Соломійкою. Нині ми живемо як одна сім'я. Часто вони заходять до мене всією сім'єю, і старші одразу «Діду, діду!» А Соломійка підбігає до мене, притуляється голівкою до колін, а потім піднімає рученята, я нахиляюсь, і вона, обійнявши мене, цілує. І з вигуком «У-у-у!» показує мені язика і біжить до мами. Ось цей епізод і є вершиною блаженства моєї старечої душі. Усім вище згаданим моя щира вдячність та низький уклін. Дай Боже цим небайдужим людям добра, здоров'я і довголіття творити добрі справи задля блага інших. Люди добрі, любіть життя, воно прекрасне, радуйтеся кожному прожитому дню і дякуйте Богу за це. Творіть добро і даруйте його людям. І як колись казав народний поет Дагестану Расул Гамзатов, люди, я прошу вас, ради Бога, не соромтесь доброти своєї. Щиросердно дякую колишній головній редакторці райгазети Ірині Лупещенко та її заступниці Ірині Слюсар за допомогу у редагуванні з моїх слів та друкуванні даної моєї сповіді та інших моїх оповідань на сторінках районки. Дай вам Бог, шановні! Стаття записана на прохання Костюченка Олександра Івановича, доброго, чесного, великого життєлюба, людини з великої літери. Здоров'я йому та многая, благая літа.